Чи дійсно США та Китай найближчим часом відновлять військову комунікацію на високих рівнях влади?
Ну, є такий момент у мене все-таки в мене падає, але давайте так, комунікація налаштується не так швидко, і такі взаємовідносини достатньо такі плотні, тісні і так далі, теж це не швидкий момент. А будуть свої, в общем-то, несогласия, будуть свої точки зору, і оце все, але початок буде покладений.
Чи буде введений офіційний облік військової допомоги Україні до кінця року?
Чи буде введений військовий облік? <clears throat> Давайте так, чи буде він введений? Так, це приймуть, це почне набирати міцності. Ситуація з відслідковуванням та контролем, вона буде ставати більш-менш зрозумілою, але на це потрібно набагато більше часу, аніж до кінця року. Це по-перше. Потрібні додаткові механізми, аби це запрацювало, так само потрібен час. Але все ж таки введуть. От дійсно буде цей військовий облік, спостерігання за тією допомогою, яка, де вона йде, кому вона йде, що саме йде і все інше. Це буде, але це буде, ну, знаєте, на все потрібен час. Ну справді, не можна зачати, виносити та народити здорову дитину за 2 місяці. Неможливо, потрібен час. І от на це так само потрібен час. Чи вплине це на якість військової допомоги? Не дуже. От не дуже. Не дуже. Але все ж таки система обліку, вона введена, її буде, але запрацює вона пізніше.
Чи обговорювали Байден та Сі Цзіньпін війну в Україні під час особистої зустрічі?
Обговорювали, але це не був порядок денний. Ну, я говорив про те, що ця зустріч не буде на одному з каналів, казав, що ця зустріч не буде про нас і за нас, і так далі. Йшла про нас мова, але знаєте, подытожим, в оконцові, як то кажуть, і, в общем-то, і там більш все-таки косвенно. Все-таки косвенно. Ну, от і все. Ну, тут для нас, ця зустріч для нас, саме як для нас, да, для України, там, для війни, деокупації, по суті, нічого воно і не принесе. Там єдине, що могло обговорюватися, це то, що, як уже і зазначили, да, щоб Китай не дуже підтримував, в общем-то, Росію. Ну, це єдине і, по суті, все.
Чи буде Угорщина блокувати вступ України в ЄС і наступного року?
Давайте я відповім так. Нам буде байдуже, блокує вона нас чи не блокує взагалі і в цілому. Ну, тобто, навіть якщо вони спробують, знаєте, свій інструментарій та свої можливості застосувати на тему блокування, то, ну, якось це нам буде не дуже цікаво, і ми навіть цього не помітимо. Чи будуть вони блокувати? Ні. Все ж таки, ні. Варнякати, потякати вони будуть, а блокувати їм не дадуть нас.
Чи вплине візит Сі Цзіньпіна в США на перебіг війни в Україні?
У мене майже всі карти перевернуті, одна пряма і та про недовольство. Тобто, ну, ні, не вплине.
Чи демонтують всі пам'ятники Пушкіну в Україні протягом наступного року?
Да, ну пам'ятники ж Пушкіну – це взагалі, ну, найважливіше, на що потрібно зараз витрачати час, ресурси та людські таланти і час. Позбудемось. І не тільки Пушкіна, і ще щось познаходимо, і ще від чогось будемо позбавлятися, і вулиці будемо змінювати назви, і міста будуть змінювати назви. Тобто дерусифікація forever.
Чому Іран відмовився підтримувати Хамас у війні з Ізраїлем?
Ну, потому що игра не стоит свеч, як говорять, да? Игра не стоит свеч, дуже високі ставки. Це для них ще більше, ще глибше загнати себе в глухий кут, нижче спуститися, в общем-то, в розвитку і так далі. Вони і так санкційна достатньо країна, а то, ну, тут взагалі це для них, в общем-то, смерті подобно.
Чи розширить ЄС список заборонених до експорту російських товарів?
Да, розширить. Розширить. І це над цим вже працюють. Щось вони зупинять дуже важливе для Рашки, що допомагає їм тримати легкий та приємний зв'язок з світом іншим. Тобто щось вони їм заблокують. І заблокують не гроші, а заблокують ніби, ну, не знаю, спілкування. Може, вони нарешті схаменуться та заблокують на території Євросоюзу супутникові канали російські, аби там не було орків і вони не помножувалися, не в свідомості не гадили іншим здоровим людям. Можливо, це. Я була б дуже їм вдячна за це і взагалі. Так, зараз що вони роблять?
Да, тут саме якась інформаційна ланка буде дуже міцно блокуватися з боку Євросоюзу. І, до речі, це призведе до якихось, ну, гарних результатів.
Чи закриє Служба безпеки України кримінальне провадження проти Фаріон?
Ой, ну воно таке, що я хочу вам сказати? Ну воно ніяке. Воно буде тягомотне, ми про то забудемо, потім воно, скоріш за все, закриється. Сказати вам про якусь відповідальність, що її притягнуть до якоїсь відповідальності, ні, але скоріше, як то кажуть, або будьте тихіші, або думайте, думайте ясніше, що робите. От по суті, і все. Тобто це більше психологічна відповідальність, да, там на щось надавили, десь щось заборонили, і все, це не щось таке прямо.
Чи стане прем'єрка Естонії новим генсеком НАТО?
Не пустять, не пропустять, не дадуть. І вона дуже не сильно і хоче, я вам отак скажу, тому що тут амбіції цієї жінки, вони полягають геть в іншому, тому що вона не хоче брати під керівництво великий, великий якийсь процес. Їй набагато цікавіше, ну, знаєте, як навести лад в якомусь такому конкретному, там, де вона зможе одразу побачити результати, тобто не на довгостроковий якийсь ну, процес якийсь вона хоче зайти, а вона хоче от саме якусь ланку очолити і там вже наводити лад. Вдасться їй це зробити? Та теж не сильно вдасться. Не сильно це вдасться. Тема НАТО, чи буде вона взагалі в НАТО? Ні. Ні. Ця жінка не буде брати участь в цій організації, працювати на цю організацію.
Чи вплине на перебіг війни призначення нового командувача СО?
Ну, я тут не скажу, що воно якось вплине. Робота буде йти своїм чередом. Все буде, як то кажуть, да, по сабжу і так далі. Тобто я не бачу тут якихось прям дуже великих змін. Ну, в мене їх прям, прям, прям великих нема.
Чи справді США суттєво збільшили військову допомогу Ізраїлю замість України?
Відповідь на це питання – ні, це неправда. Чому? Тому що все, що зараз стосується допомоги США взагалі будь-якій країні, саме фінансової допомоги та там військової допомоги, про це йде тільки розмова, і розмова досить така, ну, неконкретна, неконструктивна та непредметна. Тому я не бачу, що США зараз якимось чином збільшила чи то зменшила допомогу Україні чи Ізраїлю. Балачки. Все.
Чому все більше західних журналістів вихваляє Путіна в публічному просторі?
Потому що, по-перше, потому що у мене тут рыцарь пентаклів, значить, ну що вам сказати? Проплачено, проплачено, і проплачені є люди і в дружніх країнах, і не в дружніх країнах, які можуть писати якісь оці штуки. Для чого? Возможно, там скоро вже виборчі моменти, возможно, треба для своїх же людей сохранить моменти впливу, і що хтось ще десь його там все-таки підтримує і нахвалює. Тобто не можна дати світу плюнути на нього, і щоб десь ще хтось, окрім, в общем-то, болотів, розказував, який він хороший все-таки і правильно все робить. А вот, то есть це у нас якісь проплачені більш-менш предвиборні кампанії, около того.
Чи справді росіяни використовують заборонену хімічну зброю проти ЗСУ?
Так, правда. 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 Вони ціль, основна мета знищення будь-яким чином. Заборонена зброя хімічна є в наявності в досить великій кількості. Саме тому на тих напрямках, де, знаєте, важко відслідкувати оці злочини рашки, ця зброя використовується досить часто і досить агресивно. Тому так, чи збільшилось це? Я не можу сказати, що це, знаєте, якимось чином змінилося, тому що мені показує, що це досить така перманентна поведінка.
Чи будуть налагоджені стратегічні партнерські зв'язки між Україною та країнами Африки протягом півроку?
Достукатися до Африки буде достатньо, хочу вам сказати, тяжко. Я поки що сказати про більш ніж робочі моменти нічого не можу. Тобто робочі моменти налагоджені будуть, а от якісь такі стосунки, відносини в наш бік — це дуже тяжко і це затяжна, затяжна робота.
Чи справді на Луганщині суттєво посилився партизанський рух?
Але маски ще не зірвані. Отже, так, правда, партизанський рух на Луганщині працював, працює і буде працювати, допоки остання падлюка з нашої землі не піде. Тому це правда. Я не буду казати, хто це молоді, дорослі жінки чи чоловіки, але їх там дуже багато і набагато більше, аніж ми з вами уявляємо.
Чи відмовилася Росія від планів будувати залізницю в Крим через територію України?
Це скоріше приостановка. Якщо зараз там будівництво все-таки я повної відмови я не бачу. А якщо там щось все-таки застопорилось, то це у нас через те, що ми поки що затихли, тому що не знаємо, що і як буде далі. Ми не розуміємо, яка далі буде атмосфера, щоб просто, знаєте, то залізничні колії, в общем-то, не знаю, не розтягали, не розбомбили, в общем-то, і так далі. Ну, щоб просто даремно не витратити гроші. Поки що це зупинка, скоріше.
Чи вдасться росіянам швидко сформувати нові штурмові загони для війни в Україні?
Ні, не вдасться. Не вдасться. Не вдасться. Ні.
Чи приєднаються перевізники Словаччини до блокади українського кордону?
Є дуже висока ймовірність, чесно кажучи. Є дуже висока ймовірність, але я так думаю, що ми встигнемо десь що-то где-то порішать для того, щоб попередити цей вступ до блокади. Тому що в мене падають закохані в плані того, що підтримати цю блокаду. Ну, можуть, но все-таки, думаю, тут не встигнуть. Ми все-таки щось вирішимо. Думаю, буде так.
Чому США саме зараз вирішили виділити кошти на розслідування воєнних злочинів РФ?
Можна ж так сказати? Так, давайте розглянемо, для кого вони це роблять. Це не про любов до України, це не про наведення ладу, це не про проведення, знаєш, таких ідеологічних процесів. Це не про це. Це особиста користь, це особисті якісь наміри, і це те, що цікавить саме їх. Так, і що?
Брехня, брехня, карта диявола, карта необхідності, потрібен якийсь рух, потрібна якась суєта. А чому вони це роблять? Тому що вони так само розуміють, що війна скоро закінчиться. І аби бути готовим до кінця цієї війни, вони збирають показники. Але це про їхні качелі, про їхні внутрішні гойдалки, тому що щось вони поміж собою намагаються демонструвати одне одному, демонструвати населенню, демонструвати світу, спираючись на війну, але з власними інтересами і з власною користю, аби щось своє втримати, не отримати, а втримати те, що є. Ну, я не знаю, я можу тільки підготовка до виборів, назвемо це так.
Що обговорював Зеленський з президентом Словаччини під час нещодавніх переговорів?
Тут, давайте так, тут скоріше про знаходження якоїсь все-таки співпраці. Це, можливо, навіть не про якусь військову допомогу, а про співпрацю як таку, да, економічно-риночні відносини, як то кажуть. Вот, тут більше про це. Прощупування, звісно, почви по поводу військової допомоги було. Вот, із серії там, чи можливо повпливати, якщо там вирішує, не знаю, якась парламентська більшість і так далі про цю всю допомогу. Тобто, наскільки можна повпливати, наскільки можна виправити, умовно кажучи, ситуацію. Вот, але здебільшого тут все-таки мені кажуть про економічно-риночні стосунки.
Чи справді представники НАТО наполягають на відновленні переговорів між Україною та РФ?
Ні. Ці заяви, ці демонстрації і ці пропонування, скажімо так, до переговорів є нічим іншим, аніж політичною тактикою. Так необхідно робити. Так необхідно. Рішення вже якісь прийняті, тому все, що зараз буде розгойдуватися і демонструватися як можливості, це ілюзія, тому що базові і основні рішення, що робити з Рашкою і як досягти все ж таки фіналу і кінця війни, і перемоги України, ці рішення вже вирішені. І все, що буде заявлятися стосовно переговорів, віддання територій, заморозки конфліктів, це все інформативний шум, аби не заважали робити те, що повинні робити.
Чому Вірменія відмовилася від виходу з Організації договору про колективну безпеку?
О, ну тут послухайте, ну тут надавили. Ну тут прям надавили, тут прям пригрозили, прям надавили, прям пообіцяли, що в них буде неспокійно і що їм буде не дуже хорошо. І причому пообіцяли, скоріш за все, з Росії, тому що сигніфікатор цього, в общем-то, Путіна є. Тобто, скоріш за все, Росія показала свої зуби, і Арменія поки що трошки присіла. Не, як то кажуть, знаєте, не час. Поки ще не час. Поки що, якщо вдруг що, вони не зможуть, скажімо так, дати достойний отпор або не можуть чувствувати себе в безпеці, якщо послідує якась агресія після виходу із цього. Тобто, щоб звідкись вийти, треба кудись для них увійти, знаєте, щоб їх хтось прикрив, якщо що, отак от якось.
Чи вплине на економічну ситуацію в РФ 12-й пакет санкцій ЄС проти Росії?
Так, ну що, ну, це із серії "Світ помахає пока", ну прям дословно. Що хочу сказати. По суті, да, відчутно для них це буде, повпливає на кількість грошей, які вони отримують і на які можуть розраховувати. Це все є. Ну, там ще будуть більш якось начебто персональних санкцій на персони. Вот, повпливати на економічну ситуацію, да, стопудов, тільки от що я хочу сказати. Воно все равно недостатнє. От як ти не крути, воно все равно якесь недостатнє. Недостатній вплив, недостатньо зажато, недостатньо прижато. От якось так.
Чи справді Ілон Маск збирається до Москви?
Так, хорошо. Чи збирається Маск в Росію? Маск чим-то зайнятий. У нього зараз якась там робота, дуже багато нагальних запитань. Сказати, що він прямо туди збирається, ні. Але що хочу сказати, якийсь візит може нанести, і то, ну прям ну дуже-дуже мало ймовірно і при розкладі, коли туди треба, не знаю, там, знаєте, заїхати і щось дійсно зробити, якусь презентацію або представити, і все. Або щось запустити там. І по суті, все. Ну це прям буде нонсенс, звісно, якщо він все-таки туди приїде.